От є в нас такий кусочок в холодильнику, я знайшла кусочок маленький м'яса. І на дві персони зараз приготуємо обід. І, як завжди, починаємо трошки отак олійки, перцюшка, часничок. Я люблю так от ще кинути вершкового масла, щоб воно трошки зараз розтопиться. Воно зараз розтопиться трошки масло, можемо не чекати, аж поки розтопиться. І наше це відварене було кусочок м'яса. Ми сюди. Ой, ой. Це відварене м'яско. Це ножиком так не можна, я так тільки по м'яску і торкнуся. Зараз я візьму лопатку, щоб не пошкодити сковорідку. І щоб воно зараз трошки так от, не треба його рум'янити, нічого, щоб воно набралось трошки масличка в смак, часничка, перцюшки. Якщо треба, чуть-чуть присолити. Так, м'яско я вже виключила, бо щоб воно у нас не піджарювалося.
Eh no, alla fine la bicicletta poi Fai da te perché ci voglio le
І на цьому етапі вже водичка в нас зараз буде закипати.
Sta Sì, sì.
І сімдесят грам пасти.
Eh?
Come, come preparare. От, і сімдесят грам пасти. М'яско розігріли, макарончики варяться. Зараз вісім хвилин і обід готовий. Макарони ми відварили. Я сюди ще поклала кусочок масличка, так буде смачніше. От. І, як завжди, в мене рецепти десять хвилин і готово. Я кажу, дам, дамо одну хвилину, не більше часу, щоб макарони набралися смаку масличка, м'яска, чесничка. І все, і обід готовий. Швидко, смачно, я вже пробувала. Дуже вкусно. Ну, можна трошки петрушечкою притрусити зверху. То вже на свій смак. Хто любить, можна перчиком чорним притрусити.